Так вас прислали?
Вас Да что прислали? Мы свою работу выполняем. БогданИванович, просьба вас, пожалуйста, можно это, чтобы все было цивилизованно, законно?
А в чем работа? В чем работа? А, вас прислали специально на комиссию.
Нет, мы просим вас, пожалуйста, во время админкомиссии, чтобы это было цивилизованно, без криков.
Я отклоняю вашу просьбу. Она никаким образом не касается моих прав. Ваша просьба. Мои права мне разрешают находиться, быть, все остальное.
Вас не лишает никто права находиться, быть.
Так.
Вас просим мы, как работники полиции, вести себя цивилизованно, без криков, без, я не знаю, без эмоционально.
Что? Так. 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 Но вы же будете находиться.
Да, мы будем
Вы же будете находиться, как только вы увидите правонарушение и сможете составить протокол и квалифицировать это как правонарушение, вы сразу начинаете делать. Все.
обязательно делаем. Но только от вас. Мы вас просим, и их мы тоже с ними поговорили, чтобы это был не монолог.
Как только нас не надо просить.
Послушайте, пожалуйста, чтобы это был не монолог, там, с одной стороны, с их стороны в отношении вас, там, или ваш монолог в отношении их, это чтобы была это беседа, конструктивная беседа.
Так.
Потому что в ходе беседы рождается истина, правильно?
Якої бесіди?
Мы просим, как
Вы знаете, что это такое сейчас будет?
админкомиссия.
Что такое админкомиссия?
Ой, но мы уже начинаем углубляться в это самое. Мы нормативную базу.
Если вы сейчас, ну, как бы декларируете мне, вы как правоохранитель меня сейчас говорите, да?
Я вас прошу, пока мы здесь
Нет, тебе сейчас
Вы как правоохранитель меня просите или...
прошли. Да, просим вас, да, как правоохранитель.
Все, значит, как правоохранители у нас могут по своему положению просить?
Нет, они не закона.
А, они незаконно. Все,
Ну, самом прямом.
тогда беда вообще с вами пока. Значит, ребята, вы действуете в своих полномочиях, в рамках, как положено.
Мы просим вас.
Да не надо нас просить. Не надо нас просить.
Вас в свое время тоже все просят, но вы не делаете.
Да, мы с вас тоже, кстати, просили в свое время.
Где-то против них.
Ну, это прислали на нас полицию, чтобы мы не это.
Сегодня опять?
Ну, конечно, там уже титушки наверху зашли, полиция зашла, они же уже готовятся, они думают, что будет.
Хорошо.
Здравствуйте.
Здравствуйте.
Здравствуйте, здравствуйте.
Сколько у нас время есть? У нас 4 минуты есть. Ого, сколько сегодня этих спортсменов <laughs> пришло.
Спортшкола же достраивается, поэтому лучше подойти, будем работать.
Да я знаю, на спортшколу выделяют очень много денег и часто, поэтому, я так понял, отрабатывать их приходится, да?
Угу.
Да? Вы все втроем в спортшколе занимаетесь?
По отдельности хочешь, будешь ты тоже.
А где-где?
Хочешь, будешь ты тоже.
Спортом заниматься?
Ну, конечно, ну или спортом, или грушу держать.
Вы приглашаете? Держать?
Чтобы она не улетала, когда я буду выбивать, чтобы она не улетала.
А, я понял. А после кого, стесняюсь спросить, улетает груша?
Чтобы ты ее удерживал просто.
После кого груша улетает?
После меня улетает.
Сколько килограмм у вас удар?
Приди, проверь.
Не, ну вы же знаете, вы же боксер.
Приди, проверь.
Ну, я не эксперт, я спрашиваю, вы же, наверное, знаете, вы взвешивались.
Но если тебе интересно, ты же уже хотел прийти в спортшколу, так и не пришел.
Не, ну вы же скажите, чтобы я понимал весовую категорию, какой соперник.
Будете все понимать, Богдан, будешь понимать.
Хорошо, когда приходить?
В это время.
В любое время? У вас расписание 24 часа в сутки.
Да, только так.
Вот это мне нравится. В отличие от Купянского горисполкома, который в субботу работает до 3 часов. Скорее всего, надо спортзал делать здесь. Тут повесим грушу и будем тренироваться, да, круглые сутки. Собрания проводить.
Резиновый пол.
Да не вопрос, было бы настроение спортивное. Да. Да что ж такое?
Я такого знаю.
Здравствуйте.
Здравствуйте. Мы постоим.
Будь ласка, присядьте.
Присаживайтесь, кто?
БогданИванович, будь ласка.
Девочки, присаживайтесь. Я буду стоять, мне так удобно.
Некоректно.
Кому некорректно? Де в вашому положенні написано, що треба тільки сидіти? Такого ж не написано, значить, я буду стоять.
Шановні члени, будь ласка, не мішайте проводити адмінкомісію.
Це ви нам мішаєте.
Шановні члени адмінкомісії, шановні присутні, до вашої уваги представляю членів комісії. Ільжарова Тетяна Іванівна, керуючий справами виконавчого комітету Куп'янської міської ради. Ющенка Марина Валентинівна, заступник начальника загального відділу виконавчого комітету Куп'янської міської ради. Демченка Наталя Володимирівна, головний спеціаліст юридичного відділу виконавчого комітету Куп'янської міської ради, відповідальний секретар комісії. Члени комісії: Кравченка Віталій Вікторович, заступник начальника управління житлово-комунального господарства, архітектури та містобудування, начальник відділу житлово-комунального господарства Забезпечення життєдіяльності міста, управління житлово-комунального господарства Куп'янської міської ради, член комісії Токарєва Маріна Сергіївна, депутат Куп'янської міської ради, член комісії Кобелєва Валентина Аркадіївна, депутат Куп'янської міської ради, член комісії Бугайов Сергій Олександрович, депутат Куп'янської міської ради, член комісії. Згідно процедури проведення адмінкомісії, оголошено склад, ви всі чули, хто тут присутній з адмінкомісії. Оголошується справа, розгляд справи про адміністративне правопорушення по статті 186 Адміністративного кодексу України відносно громадянина Черемського Богдана Івановича. Стаття 186 даного адмінкодексу самоуправство. Самоуправство, тобто самовільно, всупереч встановленому законом порядку здійснення свого дійсного або гаданого права, що не завдало істотної шкоди громадянам або державним чи громадянським організаціям. Так, я повинна зараз наголосити, ви не перебивайте, будь ласка, я проводжу адмінкомісію.
Я вибачаюся, ви хто? Ні, ви ж представтесь, хто ви.
Я голова комісії,
Уже быстро сколько же еще?
Тихенько.
адміністративної комісії. Я зараз для всіх кажу, що відповідно голосування я проводити і участвувати не буду, тому що я являюсь свідком даної справи.
Так. Ага.
Також я повинна ознайомити Богдана Івановича, який притягується до адміністративної відповідальності, його права. Він має право знайомитись з матеріалами справи, давати пояснення, подавати докази, заявляти клопотання, при розгляді справи користуватися юридичною допомогою адвоката, іншого фахівця в галузі права, який за законом має право на надання правової допомоги особисто чи за дорученням юридичної особи, виступати рідною мовою, користуватись послугами перекладача, якщо володіє мовою, якою ведеться провадження, скаржити постанову по справі. Також я вам оголошую протокол про адміністративне порушення. Протокол про адміністративне порушення 8.02.2019 року, 18:05.
Це ми вже перейшли до розгляду.
6, ви не перебивайте, будь ласка, ви міняєте, пожалуйста, після того, як я прочитаю вам всю справу.
Та мені... А коли мені дадуть слово? Коли мені дадуть слово? Ви перейшли до розгляду справи?
Я не перейшла до розгляду, я оголошую справу, яка розглядається.
А у вас є такі повноваження?
Є повноваження.
Ви ж сказали.
Так ви тільки що сказали, що свідок.
8.0. Я не голосую.
Ви тільки що сказали, що ви свідок
Пожалуйста,
А свідок може
і не можете і не можете
не заперечуйте, будь ласка.
вести може?
вести. Як свідок ви
Може.
Свідок може вести?
не можете вести.
Я проводю процедуру адмінкомісії.
Свідок хоч може вести?
Ну добре, якщо у
Я
Тетяна Івановна,
вас є на це повноваження, у вас є якесь посвідчення?
зрозуміла, ну якщо ви проводите.
Посвідчення у вас є якесь чи ні?
8.02.2019 року. Пожалуйста, не
Татьяна
Ні,
Посвідчення є?
Ивановна, продолжай.
ну скажіть. Що значить продовжайте?
18:00, це ввечері.
Посвідчення є?
Громадянин Черемський Богдан Іванович перебував у приміщенні Даному виконавчого комітету місто Куп'янськ, проспект Конституції 3, всупереч встановленому законом порядку та
А чого у вас руки дрожать? Що у вас случилось?
відмовився його залишити, посилаючись на гадане право, а саме перебував після закінчення робочого часу та взяття приміщення під охорону.
Згідно чого було взято під охорону?
Я не мішайте, будь ласка,
Договір же закінчився в декабрі.
Вам не мішать, вам задають наводящі питання.
працює адмінкомісія.
Ну, коли буде право в мене задати питання, клопотання?
Адмінкомісія. Значить, ваше право, значить, вам ваше право. Я оголошую для адмінкомісії інформацію. Згідно його права, БогданИванович надав клопотання та відеозапис.
Ага. Не переймайтесь, все добре, ніхто вас не обіжає. Ага.
Клопотання, я зачитую клопотання Черемського Богдана Івановича. В адміністративній комісії виконавчого комітету Куп'янської міської ради Харківської області знаходиться адміністративний матеріал від 8.02.2019 року щодо притягнення мене до адміністративної відповідальності за статтею 186. Свідками подій, що відбулися 8.02.2019 року, які фіксувалися мною на камеру, були особи серед тих, кого знаю особисто, це Михайлік Сергій Вікторович, Гонтар Альона Олексіївна, Григоров Олег Анатолійович був на початку описуваних днів, та Чернявська Валентина була наприкінці подій. З метою забезпечення моїх прав та задля прийняття законного рішення, основаного на підставі всебічного та об'єктивного дослідження всіх обставин подій, прошу забезпечити заслуховування комісії свідків подій, а саме Михайліка Сергія Вікторовича, Гонтар Альону Олексіївну, Григора Олега Анатолійовича, Чернявську Валентину Олександрівну. Друге. Забезпечити заслухування адміністративної комісії осіб, які зазначені понятими в протоколі про адміністративне порушення відносно мене за статтею 186 Адміністративного кодексу.
А хто це така, Валентина Олександрівна?
Забезпечити заслухування адміністративної комісії поліцейського, зазначеної в протоколі особи, яка складала протокол. Витребувати в виконавчому комітеті Куп'янської міської ради Харківської області документи, якими підтверджувалась правомірність його знаходження у кабінетах будівлі, розташованої за адресою проспект Конституції 3, місто Куп'янськ. Долучити в якості доказів по справі зроблену мною відеофіксацію подій 8.02.2019 року один електронний носій. Я звертаюся до відповідального секретаря комісії. Будь ласка, згідно протоколу, який був поданий, є заперечення або зауваження щодо правильного складання і подачі даного протоколу?
Ні, немає.
Вся інформація виложена в протоколі.
Так, ми направляли доопрацювання на допрацювання до Куп'янського відділу поліції. Вони повернули допрацьований протокол, надали пояснення понятих, зазначили їх прізвища.
Відібрали їх пояснення письмові, що підтверджують те, що БогданИванович відмовився від підпису протоколу, складеного 8 лютого 2019 року.
Пояснення надані, вони долучені до протоколу.
Так.
Тому, заслухавши клопотання Богдана Івановича, члени адмінкомісії, будь ласка, ми повинні або прийняти, або не прийняти дане клопотання. Які будуть ваші пропозиції даного питання?
А коли надавалося, ви ж дати не оголошуєте, коли надавалось клопотання?
Ви головуєте зараз у цій комісії чи ні? Об'ясніть.
Я не головую.
А що ви зараз робите? Ви її проводите?
Ну це вже
Я її проводю одну адмінкомісію.
Що це таке?
Я звертаюсь до вас.
Ви ж тільки що сказали, що ви не маєте права приймати участь у комісії.
Ви свідок.
Ви надаєте право удовлетворити клопотання Богдана Івановича.
Ви в якості кого ви звертаєтеся? В якості кого ви звертаєтеся?
Як голови, но я не голосую. Я проводжу процедуру. Не мішайте, будь ласка, проводити
Добре,
Ви ж свідком
адмінкомісію.
значить,
проходите по справі.
Так, була пропозиція надана відхилити.
Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати.
зацікавлена особа.
А як може, саме, як ви можете голосувати, якщо ви ще
А що відхиляти?
Відхилити.
Що відхилити?
Відхилити.
Чия пропозиція?
Що відхилити?
Моя,
моя?
Як вас звати?
Кобелева Валентина Аркадьевна.
Так.
Пропозиція відхилити.
А що ви відхиляєте?
Відхилити. Яка?
В суде поговорим, что дальше.
Що ви відхиляєте?
Дальше так.
Ви хоч розумієте,
В суде, вы кто тут?
Шановні члени
Вы зарегистрировались?
що ви
адмінкомісії,
Я тут
Я свідок,
А є поліція тут?
зарегистрирована.
Ні?
А вы тут зарегистрированы
свідок, я свідок,
правопорушення було
Поліція є?
я свідок,
скоєно
Як
я свідок.
Вот потом будут свідки, тогда и будете балакать.
8.02.2019 року 18:05. Згідно процедури проведення адмінкомісії, прошу,
Шановні свідки присутні, значить, в вашій присутності тут відбуваються протиправні дії
шановні члени адмінкомісії, чи було вчинено
Свідок по
особи.
правопорушення?
справі веде, свідок по справі
Чи було вчинено правопорушення?
Я
Пожалуйста, не
веде.
викликаю правоохоронні органи для того, щоб припинити цей безлад
мішайте проведення. Задаю питання, чи
Давай,
і...
було вчинено
визивай.
Да.
Свідок веде
правопорушення, члени адмінкомісії?
Було.
комісію. Що це таке?
Було. Хто за дану пропозицію?
Та вона ж сама сказала, вона сама
Прошу проголосувати. Члени
Голосуем.
наголосила, що вона свідок по
комісії.
Это
справі.
Одноголосно. Чи винна була особа вчинення
называется что, протягивание или что это?
Сказала, що вона свідок.
правопорушення?
Винна.
Прошу проголосувати.
Винна.
Вы что делаете, ребята?
Та вона ж не має права бути. Ви розумієте, ви голосуєте за те,
Вы что делаете?
Стягнення
що не має права бути.
по даній статті 186.
Вы что делаете? А что это? Как это называется?
Це
Объясните.
Це вообще караул. Ви ж самі сказали, Тетяна Івановна, ви розумієте,
розмір штрафу від попередження та штраф
Це, алло, алло.
яка степень ответственности личной?
51 до 85 гривні. Які будуть пропозиції?
Місто Куп'янськ, місто Куп'янськ.
Ви сказали, що ви свідок по справі і ведете
Вулиця Проспект
Яка сума?
засідання. Ви самі
Конституції, 3.
Яка сума?
сказали, що свідок.
51, 85?
Мы не слышим ничего.
Значить, посадова особа
51, 85, я попередження.
Свідок по справі, а у
перевищує свої
51 гривня.
вас пояснення
Хто за дану пропозицію?
повноваження, не
протиправне
Прошу проголосувати.
реагує на зауваження
діяння.
Хто за?
громади.
Одноголосно. Богдан Іванович, комісія адміністративна визначена, що
Ой-ой-ой. Я викликаю поліцію, я прошу припинити ці дії ваші.
Ви ж не оголосили
вас прийнято
Значить,
протокол від якого числа, коли почали
все було
посадова
справу. Ви не
на
особа, значить, перевищує
оголосили нічого.
51 гривню. Якщо ви не
Ви не
повноваження і не реагує на
згодні з рішенням
оголосили, ви.
зауваження мої.
адмінкомісії, то ви можете
Та яка це комісія?
Пришліть, будь ласка, слідчо-оперативну групу.
обжалувати в суді протягом 10 днів згідно закону на рішення адмінкомісії.
Черемський Богдан Іванович.
Скажіть, будь ласка, ви
Даний штраф
Якого закону?
оголосили,
Який закон?
1.05.74.
оголосили Коли почалась?
Дані штраф ви можете заплатити
Який закон?
Що?
протягом 15 днів.
Ви балакали аля баля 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 бла бла бла
Якщо штраф буде не
Сейчас я відійду
бла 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 бла.
сплачено,
подалі. Сейчас я вийду подалі. Значить, це проспект Конституції 3.
Що це? А що?
Значить, проспект Конституції 3, будівля адміністративна, значить. Мешкаю, да, вулиця Підлісна, 58А. Угу. Сейчас приїде.
Это, товарищ полицейский, это же вы сказали, что была дискуссия, а это был монолог.
А що це було? А що це було, ребята? Що це таке було? Це у вас така комісія или що це було?
Сейчас, стой, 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 стой.
Що це тільки що було? Я немножко не понял.
Свідок, яка голосила себе свідком, комісії, голосуйте за непонятно, не
Що це таке? Ви представляєте, що це було? А що у вас случилось там? Що двері закривають?
Тут одевается.
До зустрічі в суді.
фасують матеріали.
До зустрічі в суді.
Да-да-да, и там вы расскажете, как вы на месте детского садика построили свой бизнес и плакали, как
А що це було? А що це було? Валентинка, что это было? Скажите, вас попросили проголосовать или что?
Да, конечно. Да человек дрожит за свой бизнес, который она построила на детском.
Ну, не переживайте, правда всегда восторжествует. Вопрос времени. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, ребята, что творится?
Що таке, БогданИванович, я нифига не понял, що случилось?
А за что вы голосовали? Вот вы руку поднимали.
За вас, конечно.
За нас? Или вам сказали, надо руку поднять?
Так ты что?
Конечно,
А так а зачем вы поднимали руку?
Им сказали поднять руку, и они подняли.
потому что вас бизнес.
За что они подняли, они не знают.
А вы знаете, за что вы проголосовали?
Я в шоке.
А вы
Конечно, знаю.
За что вы проголосовали?
знаете, что каждый гражданин имеет право подать согласно Гражданского кодекса клопотание? Вы знаете? И каждая организация обязана его принять.
Да им все равно, им.
Вы знаете это?
И ограничить человека в правах.
Да ничего.
Ребята, сейчас приедут эти. Подождите, там мои вещи.
Я вынесла.
Мои вещи, подождите.
БогданИванович, они лежат там, ваши вещи. Так?
Вы можете объяснить вот людям, которые за нами наблюдают, что это происходило, как это называется, вот это, то, что тут...
Все только в письменном виде, ничего я не
Що це було оце тільки що? Можете объяснить?
Було засідання адмінкомісії.
Це засідання адмінкомісії таке, да? То есть, ну, у вас вообще в жизни были подобные админкомиссии или нет? Вы их проводили или это считается...
Пане Иванович, пожалуйста, не згодні, я озвучила ваші права, обов'язки, будь ласка.
Ага, я понял. Я в шоке, боже, боже. Вас вот это, я так понял, силой заставили, да, так провести ее? Или...
18 часов вечера, як свидетель. Чернявской здесь не было, я была здесь. Ви відмовлялися покинути територію виконавчого комітету.
Ну, так я ж цього не заперечую.
18:00.
Я ж цього не
Подождите, правопорушення, правопорушення.
А, це ви вже вирішили самі, як суддя, як суддя.
Нет, это комиссия вирішила.
Комісія? Вот это была комиссия, вы считаете? Ой-ой-ой. Так вы же будете в суде отвечать за свои действия, Татьяна Ивановна.
Вы ж будете отвечать в суде.
Буду, я всегда. Суд буде приймати рішення.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Ви набагато на себе берете.
Не поверите, мы юристы.
Приедь, поговорим.
Вы думаете, мы только с юридическим образованием?
Вам не кажется, что вы живете за наши деньги, за наши податки?
Мы тоже юристы.
Вы забыли об этом?
Ай-яй-яй-яй-яй.
Что вы все живете за наши податки.
Вот это да.
Ребята, вы сказали, что должна
Вот это да.
Нам И что
быть
Они не зря потянули это все сюда все.
вы наши слуги здесь.
А?
Вы наши слуги, а вы зарылись тут все.
Вы расскажите, ну там
Зажрались они, зарылись, зажрались.
Не трать нервы, не трать нервы. Сейчас приедет полиция, будем оформлять.
Будем оформлять.
Человек не дав ознакомиться до чого, понимаете?
Да? Так а як вы объясните, кто она такая тогда?
Вони проголосовали, не понять, за що і мене там клепають.
Она свидок, да? И ведет заседание.
І що, я не имею права
Вы считаете,
Она ведет заседание, выносит
ознакомиться?
это вы считаете правильно, да?
решение, это так называется. Ну вы же законы все знаете, вы что все юридическим образованием.
Они тут уже охеревшие.
Ладно вы мелкие, но вы. Вы понимаете прекрасно, что произошло полностью нарушение законодательства.
Я приехала в 8 часов из Харькова, а вы, он лежит в скорой, вы отказываетесь.
Есть, есть.
Протокол составлялся через 4 часа после скоєння події.
Будем оспаривать. Будем оспаривать.
Через 4 часа протокол составлялся.
Это наше право. Почему ж вы не защищаете наши права? Я так громко разговариваю, понимаете, нас учили в юракадемии громко разговаривать.
Они на месте.
Чтоб не мямлить и по два раза меня не переспрашивать никто никогда.
Смотрите, меня зачитали свидетелем.
Я объясняю всегда раз.
Свидетелем чего? Не дали рта открыть. Вы меня, гражданку, привлекаете свидетелем по справе якій?
Нет, меня больше всего зацепило то, что не приняли клопотание. Основания не принять клопотание.
Даже не клопотання, мені не
Клопотание должны принять в любом случае.
дали даже рот открыть, к чему меня свидетелем привлекают. К тому, що в минулому протоколі Черемського поліція заставляла скоїти адміністративне право. Вимагаємо притягнути Черемського до адміністративного правопорушення. От він не хоче його скоїти.
Галечка, не рви, не рви нервы, они не
Він не хоче його скоїти.
Они не понимают все равно, о чем мы разговариваем.
поймут, они не поймут.
Чего вы кипишуете?
А поліція його заставляє. Так если под этот самый
Да то тянули все сюда силовые
Ну, хотите в
протокол мене підводять свідком,
органы.
суде, вопросов нет.
это вообще караул.
Валь, не трать нервы, они им все равно, не трать. Не трать, береги.
Ну им зарядили, скажут, чтобы они себя так вели.
БогданИванович, ну я вам хочу сказать, мы проиграли, но мы выиграем бой, поверьте мне.
Да я уверен, я даже не сомневаюсь.
Если они стянули сюда такую силу, значит, что-то значит.
Мне жалко вот этих людей, которые тут работают. Ты ж представляешь, это, ну, чиновника заставили.
Который писали протокол,
Заставили.
Тобто под такой дурнёй мене під таку дурню приволокли свидетелем, это просто ниже человеческого достоинства.
Ты видел, сидит, губки трусятся. Т-т-т-т-т-т.
Що мене притягли що?
Когда человек прав, у него губы не трусятся.
Те, що його заставляють.
Конечно, конечно. Я в шоке.
Каждое решение, каждый гражданин должен обосновать.
Андрей Владимирович, простите, пожалуйста, обратиться можно?
Если он при исполнении, он
Даже вообще даже
Говорова
законодательно должен обосновать.
заикнуться не дали. Вы молчите, вы срываете.
Вот они не приняли клопотание.
Вы молчите, вы срываете.
Основание.
Ну что это?
Я в шоке, я в шоке. Так нагнали титушек, глянь, специально, чтобы бояться. Бояться какого-то непонятного.
Слышишь, Богдан,
Что думали, что я буду драться, чи шо?
или я, или я.
Титушек нагнали, блядь.
Кошмар, не дали, не дали.
Да, ребята, вот это вы играете с огнем, блин.
Да, я подъеду. Сейчас напишу заяву и подъеду.
Вот это вы играете с огнем, блин.
А вы собрались уже, да? Давай. Ага.
Не,
Вот тут они уже все охренели, уже просто сидят все охренели, зажирели, уже мозги заплыли
Руки трясутся, ноги трясутся, она я и свидетель, я и то, я и сё вообще.
Я в шоке просто.
жиром и уже перестали они думать,
Да это не
Ну пошли, я сейчас
что они делают.
заплыли, это безнаказанность. Они считают. Вот этот Лен, когда показывали в этом самом, як его, в Киеве, цыганка выхватила у негра телефон, і він її там же отмудохав, люди
Він сам сказал, мы купили 4 вагона, его нет. А, ну він... Так а де наш заступник около всяких там поручений?
Ай-яй-яй-яй.
проходять, понимають, що.
Наталья Батьковна. Ну надо ж решение ж каким-то образом вот этого фейковой комиссии вашей.
Завтра по почте отправлю и вам завтра по почте отправлю, и вы его получите обязательно.
Ага, я понял. А я сейчас?
Сейчас я не могу вам, это просто физически невозможно. Его ж надо набрать, да.
Невозможно. Ну, у вас, я так понял, все возможно. Если вы так по Шурику умеете голосовать и комиссии проводить, значит, решение, скорее всего, уже было готово.
В смысле? Нет, решение не готово.
Не готово.
Нет, конечно.
То есть я жду по письму жду, да?
Не, вы можете завтра.
По почте?
Я могу вас набрать, вы можете и налично получить. А так, в принципе.
Нет, давайте тогда заказным письмом. Вы можете?
Хорошо, я
Все, хорошо.